Історія Радянського Союзу, як і інших країн з тоталітарним режимом, є фальсифікацією та перекручуванням різних подій. Особливо це стосується подій Другої світової війни чи так званої Великої Вітчизняної війни. Велика Вітчизняна війна Радянського Союзу з німецько-фашистськими загарбниками є одним із історичних міфів. Так, у той час, коли майже весь світ було втягнуто у Другу світову війну, та кожна країна, на території якої проходили воєнні дії у рамках Другої світової, відносять її саме до цієї назви. Лише Радянський Союз частину Другої світової війни, а саме німецько-радянський фронт, підміняє своєю загальною назвою усієї війни, що у свою чергу міцно закарбовується у свідомості усіх наступних поколінь.
Вопрос следующий. Когда началась Вторая мировая война?
Вторая мировая война началась 22 июня 1941 года.
Вторая мировая. Или Великая Отечественная?
А, Вторая мировая.
Скажите, когда началась Вторая мировая война?
Вторая?
23 24 июня.
22 22 июня.
Или 22.
Вторая мировая.
Да.
Или Великая Отечественная?
Великая Отечественная.
А Вторая мировая?
Она же.
Она же и есть.
Здравствуйте, проводим опрос на тему Второй мировой войны. Можете назвать годы начала и окончания?
41-й, 45-й.
Это Великая Отечественная, а Вторая мировая?
А какая еще вам нужна?
Ну, Великая Отечественная была частью Второй мировой войны. А Вторая мировая когда началась?
Не знаю.
Як бачимо, радянська пропаганда настільки фільтрувала інформацію, яку отримувало суспільство, що звичайним людям більш нічого не залишалося, як просто вірити у все це. І певно, що причиною, що змусило радянську владу взяти свій термін, і було те, що Радянський Союз вступив у Другу світову війну 17 вересня 39-го на стороні Третього рейху, коли радянські війська перейшли польський кордон, тим самим пришвидшивши розгром і окупацію Польщі, де потім у Бресті, провівши спільний військовий парад разом з солдатами Вермахту. У радянській історії це все було піднесено як урятування поляків від наступаючих німців. Східний радянсько-німецький фронт є одним з найбільших і наймасштабніших, але все ж таки епізодів Другої світової війни. Існує ще один міф, що Радянський Союз завжди був противником нацистської Німеччини. Але це теж не зовсім так.
Якщо сильно заглибитись у історію, то Радянський Союз співпрацював з Німеччиною ще з 1922 року, ще до приходу нацистів до влади. У Союзі діяли центри підготовки німецьких військових, тим чином допомагаючи Німеччині обходити Версальський мирний договір. Після підписання 23 серпня 39-го пакту Молотова-Ріббентропа між Радянським Союзом та нацистською Німеччиною було розділено сфери впливу у Східній Європі. Що цікаво, у таємному протоколі до цього пакту були розділені і сфери впливу вже союзних країн на території Польщі. З вересня 39-го радянський Комінтерн припиняє всю антинацистську та антифашистську пропаганду. Існує навіть, скажімо так, легенда, що Молотов, я так думаю, що з дозволу Сталіна, куди ж без цього, привітав німців з перемогами у Франції. 27 вересня 40-го року Німеччина, Італія і Японія підписали Троїсний пакт. А 12 листопада того ж року Гітлер через посла Молотова, що перебував з візитом у Берліні, запропонував Радянському Союзу приєднатися до країн Осі повноправним партнером. Але далі перемовин діло так і не пішло. Існує міф, що Радянський Союз не готувався до війни. Влада в країні була народна, а тому миролюбива і до війни не готувалася. Саме з цим в радянській історії в основному пов'язують страшні поразки 41-го року. Але це не так. З 1 вересня 39-го було введено загальний військовий обов'язок. І якщо у 39-му Червона армія налічувала 1 мільйон 940 тисяч людей, то у 41-му році ця кількість зросла до 5 мільйонів 700 тисяч людей. Та більше ніж в два рази збільшилась кількість озброєнь. У 1941 році Радянський Союз – одна з самих мілітаристичних країн світу, уступаючи лише Німеччині, яка вже кілька років вела бойові дії у Західній Європі. Документи радянського керівництва 40-го та 41-го років стосовно передбачуваної війни з Німеччиною несуть лише наступальні дії – наступати і бити ворога лише на його території. До речі, існує навіть теорія, що у Радянському Союзі розроблявся свій план нападу на Німеччину. Але 22 червня 41-го року Німеччина зробила із Союзу жертву, а не агресора, напавши першими. Ну а тепер міф про початок війни. У Союзі міцно закріпився міф про те, що Німеччина напала на країну віроломно, без оголошення війни. Але це теж не так. Починаючи з квітня і аж до 22 червня 41-го найвища влада Союзу отримувала десятки сповіщень та розвідданих о планах Німеччини.
В ніч на 22 червня Молотов прийняв німецького посла Шуленбурга, і той передав йому ноту о початку війни. А о 4 ранку Ріббентроп повідомив радянського посла у Берліні о початку війни і вручив йому меморандум, у якому були викладені претензії німецької влади до Радянського Союзу і пояснені причини нападу. Тим не менш, вже о 12 годині дня 22 червня Молотов у своїй промові до населення говорить, що Німеччина напала віроломно, без оголошення війни. Ну і наостанок саме банальне. Усі вороги Радянського Союзу були фашистами. Термін «фашисти» радянська пропаганда приміняла до всіх своїх ворогів перед війною, під час війни та після. Сталін у своїй промові до 24-ї річниці Жовтневої революції розповів, чому німців не можна вважати націонал-соціалістами. З його слів, поки німці займалися збиранням своїх історичних земель, їх можна було називати націоналістами, але після того, як вони почали захоплювати чужі території, вони перетворились на імперіалістів та загарбників. Складно сказано, чи не так? Але все ж таки здається, що радянські пропагандисти боялися аналогій між нацистами та комуністами. Нагадаю, що до більшовицької Ленін був одним з засновників Російської соціал-демократичної робочої партії, що дуже схожа з націонал-соціалістичною німецькою робочою партією. Тому термін «соціалізм», що використовували німці, був неприйнятним. І, як ми бачимо, пропаганда діяла дуже ефективно. Про те, що фашизм виник у Італії, а Гітлер ніколи не перебував у лавах партії Муссоліні, можна навіть і не говорити.